Сьогодні на тебе чекає справжня подорож у часі. Так, ти дізнаєшся, як жили люди в різні епохи, як змінювалися їхні традиції, устрій та побут. А ще ти познайомишся з однією із найдавніших наук у світі. Саме з неї і розпочалося наше життя. Це історія. Ми розкажемо, хто проживав на наших землях тисячі років тому, як змінювалися держави, формувалися нові народи, культури та велися війни. Умощуйся зручніше та готуйся до справжньої подорожі в минуле. З давніх часів людину цікавило її походження та минуле. З грецької мови слово «історія» означає дослідження або ж оповідь про події. Розповіді та опис подій, що відбувалися раніше, сформували науку про минуле – історію. Отже, історія – це наука, що досліджує минуле людини, її досягнення та розвиток. Вона вивчає важливі події, як от війни, торгівлю, створення держав, їхнє піднесення та занепад у різний час. А як ти думаєш, що ще може вивчати історія? Історія охоплює все, що ми знаємо про людство, від появи людини і до сьогодення. Основною одиницею історії є час, але обов'язково минулий. Історією можна вважати тільки те, що відбулося раніше, і мало впливу на майбутнє. Завдяки знанням із минулого нам не потрібно всьому навчатися заново, адже процес розвитку навчав людину обробляти землю, будувати житло, приручати свійських тварин та багато чого іншого. Історія об'єднує в собі географію, математику, мистецтво, філософію та інші предмети. Саме завдяки збереженню і переданню досвіду людства ми розвиваємось. Вивчення минулого передбачає ряд термінів, без яких розуміння історії буде неповним. Перше, із чим ти познайомишся – історичний факт. Це подія, що точно відбулася в певний період і не викликає сумніву. Наприклад, у тисяча чотириста дев'яностих роках у степах України з'являються вільні воїни – козаки. Це точно відбулося, тому це історичний факт. А який історичний факт ти знаєш? Напиши в коментарях. Декілька історичних фактів можуть створювати історичну подію. Це ряд вчинків та дій, що відбулися раніше і вплинули на майбутнє. Приклад історичної події – Перша Запорозька Січ, а точніше її створення. Козацький ватажок на берегах Дніпра заснував фортецю, щоб захистити свої землі від ворогів.
Іншим важливим процесом для історії є історичне явище. Це схожі події чи факти, що відбулись у певний період часу на певній території та мали схожі причини та наслідки. Наприклад, постійні напади тодішніх сусідів кримських татар спричинили потребу козаків давати відсіч та теж здійснювати військові походи на Крим. Усі ці поняття об'єднує історичний процес. Це довготривала і послідовна зміна історичних фактів, подій та явищ, що призводить до зміни історичного періоду, як от формування нових держав, народів та культур. Прикладом історичного процесу може бути створення козацької держави – Гетьманщини. Адже саме завдяки всім фактам, подіям та явищам з'явилася можливість створення окремої козацької держави. А як ти думаєш, що можна віднести до історичних процесів? До історичних процесів можна віднести творення незалежної України та події, що відбуваються прямо зараз. Якщо про минуле вже все написали, дослідили та розказали, то що ж тоді роблять історики? Сучасні історики постійно шукають щось невідоме. Так, далеко не всі таємниці вже розкриті. Щоб краще дізнатися про минуле, історія постійно розвивається, а вчені дізнаються нові факти та доносять їх до читача. Може, саме ти розкриєш раніше невідомі факти та явища історії. Уважно поглянь на картину. Як ти думаєш, що саме відображено на ній? Історичний факт, подію чи явище? Перед тобою картина Іллі Рєпіна «Запорожці пишуть листа турецькому султану». І це історична подія. За допомогою знань про минуле країн та народів люди можуть краще розуміти традиції та особливості певної держави. Історія допомагає використовувати досвід попередніх поколінь і сьогодні. Ми можемо вчитися на помилках інших та робити висновки з минулого. Запам'ятай! Історія – наука, що вивчає минуле людства. Історія як процес враховує історичні факти, події та явища. Усі складники взаємопов'язані та взаємодоповнюючі. Факти – це те, що точно відбулося. Події – це ряд вчинків, що призводять до певних наслідків. Явища – це сукупність фактів та подій, що впливають на розвиток народів та певного історичного часу. Усі ці поняття об'єднує довгий історичний процес, що передбачає формування нових історичних культур та епох. Історія потрібна людям, щоб краще розуміти сьогодення. Вона взаємодіє з географією, фізикою, математикою, літературою та нагромаджує досвід усіх попередніх поколінь у всіх галузях наук.
Творімо історію разом. Підписуйся на канал та тисни на дзвіночок, щоб не прогавити нові відео.